Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Доброго дня всім. Сьогодні 8 лютого 2023 року. Мене звати Валерій Тесленко. Спеціально для каналу МГК Україна та для каналу Школа адвокатів сьогодні хочу коротеньке таке підсумок проведення нашого судового засідання щодо моєї кримінальної справи. Почалося воно з того, що у нас помінявся, новий став прокурор, тобто не так новий, як самий перший, який починав цю справу фальшувати. Він був на той момент він був старший групи прокурорів, і сьогодні він представляє обвинувачення в суді. Так от, так як він тільки другий раз в суді, да, нами було подано, моїм адвокатом було подано клопотання щодо примирення, да, так як сьогодні війна і ми всі ці кошти, оце всі 6 років, які ми сюди ходимо і не знати, що слухаємо, да, ми запропонували їм мирову угоду, де від себе були, ну, зобов'язувались ні на кого там не скарги не писати, забрати свою скаргу з Європейського суда, тобто забути, закрити це питання. А я, як офіцер запасу, би звертався в ТЦК, бо сьогодні наша батьківщина потребує в моїй допомозі. І сьогодні ми... І я би пішов, допомагав би батьківщині на фронті, там, де потребує сьогодні моя, скажімо, кваліфікація як бувшого військового, а не ходити по судах і слухати то, що сфальшував Садовський і Мельник з ним, і розказувати, що то там 121 стаття, за 11 днів перебував тільки в лікарні з дуже тяжкими травмами. Ви знаєте, що пан Садовський, ну, заперечив, сказав, що такого не може бути, і він не хоче, щоб викликали сюди потерпілого Олійника та потерпілого Фінерана Ноеля для того, щоб в них запитати, може би вони хотіли мирову угоду, понімаєте? Але він заперечив, що ще раз підтверджує той факт, що він до мене Негативно відноситься, мене переслідує як громадського діяча пан Садовський, і тому він не захотів. Суд зіслався на слова прокурора і, звісно, не задовольнив дане клопотання. Друге клопотання в нас було щодо повторне, хочу надати, щодо надання нам доступу до матеріалів, які знаходяться в Генеральній прокуратурі, в Офісі Генерального прокурора, щодо руху кримінальної справи. Опять-таки зауважу, що прокурор категорично сказав, що не можна давати задовільняти дане клопотання, тому що дане клопотання покаже, як вони розслідували справу, як проходило закінчення, завершення, досудове слідство. Ну, все просто покаже і покаже, що далі нема чого розглядати дану справу. Як вручається, там все написано. Хоч прокурор був проти, але так як суддя Борсук в прошлий раз нам задовільнив це клопотання, але лист не дійшов, щоб ми скористувалися, щоб ми з даною ухвалою могли піти до Офісу Генерального прокурора і витребувати ці документи. Тому він надав нам, до речі, зараз скажу до якого числа. Срок дії ухвали буде, тобто до 1 березня 2023 року ми повинні виконати рішення цієї ухвали. Після другого даного клопотання суддя виніс ухвалу, де задовільнив і продовжив термін до 1 березня 2023 року. Далі ми продовжили засідання, і мій захисник, так як він перебуває на лікарняному, але, ну, хотіли, щоб з метою незатягування даної справи приїхали сюди на суд. Він попросив, що давайте зробимо перерву, бо нас завтра в 10 годин суд цілий день. Каже, він ж сьогодні з 6 ранку на ногах, перебуває на лікарняному, поки добиралися, ну, людина хвора, тиск піднявся знов. На що Садовський опять категорично сказав ні, тому що, блін, мій захисник зловживає своїми обов'язками. Тобто йому повинен, він тут вмерти повинен бути, бо Садовський, самий головний фальшувальник, буде розглядати справу. Не знати, що буде він розглядати і яку справу, якої взагалі вся повністю сфальшована, і це ж буде, звісно, доведено. І після того, як ми навіть і отримаємо рух справи з Офісу Генерального прокурора.
Завтра у нас 9 лютого 23 року о 10 годині буде знов цілий день судове засідання підготовче. Будемо підготовлювати клопотання нові і подивимося і заяви. На завтра розраховуємо, що на цілий день до роботи, до праці і будемо працювати. Все, до побачення.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.